Volkswagen Touran один і дев'ять T D I на насос в форсунках. Значить, виганяє гази. Бульки йдуть і на холодну, і на гарячу. Значить, треба зняти звідси голову. Як зняти голову? Відео про те, як зняти голову. Від'єднуємо акумулятор, знімаємо повністю, забираємо цю площадку, від'єднуємо розходомір, від'єднуємо хомутики, забираємо цей воздушник, тут болтик відкрутили. І далі переміщаємося до всяких цих патрубків. Від'єднував трохи цих патрубків. Цей патрубок від'єднав. Від'єднав цей патрубок з топлива. Зараз від'єднаю цей патрубок з топлива, теж від'їду цією трубкою, від'їду до розширительного бачка. Це теж тут антифріз. Ну, такое зараз теж з цієї сторони цей вакуумний насос треба буде познімати все. Всі оці шланги, оці шланги. Від'єднуємо, зливаємо антифріз, злив антифріз ось тут основний. Але коли тут від'єднуєш, теж починає стікати. Ну таке, коротше, зараз процес, всі шланги і патрубки. Крутив цей корпус, якийсь тут був. Я вже замотав два болтика, один тут ішов, другий там. Коротше, розберетеся. Так. Далі що, зняв цю кришечку, від'єднуємо цю фішечку. А, защелкнув. Від'єднуємо цю фішку, виводимо цей провод туди. І що? І зараз, напевно, знімемо ще ці всі дросельні заслонки, щоб можна було добратися до цього патрубка. Так. В такому стані дросельна заслонка. Давно не була чищена. На трьох, на трьох болтиках держиться. Ці дросельні заслонки, і тут це Е Г Р, тут ці шестигранники, два болтика, а тут теж три, по-моєму. Так, потім зняв оцей хомутик з турбіни. Тут просто треба ж здавити. І він знімається, вийшов. Ну, потім в круг відкрутив всі болтики, які є на кришці. Зняв всі кріплення, потім вивів оцю косу. Ця коса теж двома болтиками держиться. Тут фішечку, щоб зняти з неї, виходить, треба виймаєте фіксатор, від'їжджаєте, а потім нею тільки чи в ту, чи в ту сторону, вже не пам'ятаю, якось крутиш, знімаєш два болтика, і вся ця коса благополучно виїхала звідти. Ну і потім відкрутив ще раз, два болт тут, потім ще два цих маленьких тут, і насос топливний і вакуумний від'їхав теж. Знявши тут всі ці патрубки. Так, і тут уже у нас такий вигляд. Зараз було б добре скинути б Г Р М. Але щоб скинути Г Р М, треба зняти ці всі подушки. Зняв бачок. В принципі, фішка, патрубок, ще один патрубок і два саморезика торкса. Так, далі зняв цей все-таки топливний фільтр. Тут відкрутив пару болтиків. Тут саме головне оці фітінги, які зняти. Дивіться, треба нажати з одної сторони і з другої сторони. Я навіть з одної сторони отверткою, з другої ногтем. І воно в мене вийшло. І тепер оце все, оце все діло отако у нас може виїхати.
Так, щоб не мішало. Ну і від'їхав теж так само трохи цим. Так, чуть підрозібрав тут подушки всякі, кожуха, кронштейни. Ну, як обично, ГРМ міняєш там, в принципі, все виставив, значить, знизу цю метку. Там цей ставиться, як на Volkswagen. Тут теж цей штифт загнав гайковертом, без цих штифтів гайковертом зірвав цю, е, цей болт, щоб потім можна було зняти його, а зараз так під, піднажав. Ну і, в принципі, знімаю зараз ГРМ. І що? І буду знімати. Ну, а далі тут уже це все знімати. Вкручував ці бугеля, які держать насос форсуночки, так. Ну і тепер зараз відкручуємо цей болт, який безпосередньо і держить всі чотири, і підписуємо, значимо їх. Пішов трошки другим шляхом, тому що, щоб відкрутити зараз цю, цей болтик, треба насадка така, щоб була дванадцятигранна довга. У мене вони в основному короткі. Треба йти в магазин купляти. Так. Але щоб відкрутити оці болтики, вал, теж треба, коротше, коротку. В итоге треба, знайшов таку коротку, на неї накинув десяточку. І благополучно всі болтики звідси достав. І тепер воно підписано ось один, два, три, чотири, п'ять. Можемо їх знімати, виймати і знімати розпредвал. Дивитися на стан, на стан оцих вкладишів. Бачимо, що верхні хороші. Там дивиться ще на низ. Цей шків, він тут посаджений на конус. Треба сйомник. Ну, звісно, сйомника в мене нема. Але є в нас цей шків, який я обернув. Потім взяв, вставив сюди насадочку. Потім взяв, вставив ще одну, і вона впиралася іменно в вал. Хорошенько. Потім цими самими трьома. Ну, болти теж у мене були другі. Я собі взяв, підібрав по длині. І хорошенько дав натяження, воно тільки брині від, відскочило. Ну і добре, тепер дивимося, що би шпоночка у нас була. Кстати, я її не бачу, де вона. І вал можемо знімати. Зняв вал і дивіться, що з вкладишами. Так, перший, другий менший, третій ще менший, четвертий теж, п'ятий там почти не пострадав. Ну, беремо нові вкладиші теж. Що у нас з цими стаканчиками? А, треба вкладиші виймати спочатку. Добре. Достав я звідти всякі ці стаканчики, як то кажуть, ці, ці гідрокомпенсатори. Попідписував їх, вони не першої свіжості, але, напевно, що вони мінятися не будуть.
Так, тепер треба е- цю відпустити. Датчик розпредвала ось до болтик на десять, так. І тут ще один болтик. І я думаю, що ця пластмаса має від'їхати. І вже в нас залишиться тільки від'єднати від турбіни е- каталізатор, і що там ті Е Г Р, ШМГР, там треба подивитися, що там остається, що я хочу максимально все сразу підняти, щоб на столі ззаді крутити нормально, щоб менше мучитись, бо там доступ зараз поганий. Так, щоб зняти цей щиток, треба все-таки зняти помпу. Помпа, помпа як помпа. Така вже, звісно, вона тут многострадальческа, я б сказав, тут щось так з'їло, то алюміній. Так, тепер у нас тут все чисто. Тут у нас свічі накала я теж відкинув. Звісно, таке воно щось все ломиться вже. Добре, тут теж у нас все. І тепер зараз йдемо на низ. Турбіна і каталізатор. Так, що у нас тут знизу? Знизу, ось де ми бачимо, трубка йде. У нас е, отвод масла. Так, ось до цей. Біля турбіни, напевно, не будемо крутити, я, напевно, тут відкручу її. Так, далі до кріплення, яке держить кронштейн турбіни. Теж його треба відкрутити, тут відкручу. Так, зараз будемо крутити оце ось до хамутик, який, щоб відвести каталізатор. І останеться в нас ще там зверху приходить трубка масло на турбіну. Її теж треба буде якимось образом відкрутити, тільки вона ще там десь держиться. Ще додаткові ці якби кріпежі. Трохи буде проблемно. І, в принципі, я думаю, все разом можна буде попробувати зняти. Включив там я знизу ті шланги, потім зверху подачу, тут теж відкрутив, бо воно держиться. Трубочка вже ніби свободна. Так, зірвав болти. Що по цих болтах? Оцей болт впирається в колектор. Невозможно його вийняти. Та й крутити, якщо чесно, оцей рог мішає. Прямого нема. Є в мене коротенька, я ключ на дванадцять накинув, зірвав. Але як буду зажимати, не знаю. Цей колектор мішає. Було б добре його все-таки б потім класти. Ну, а так що, виймаємо зараз повністю всі болти. І тут ще йдуть такі шайбочки, які треба теж не згубити, бо вони потім нам понадобляться. Зараз я быстренько покажу. Так, раз. І тут така шайба вся. І так, отакий результат ми наблюдаємо. І ось так ми бачимо, так я її достав. Все повністю з цим всім опльотом, з турбіною, з цими ЕГРами, шмегерами, зі всім, зі всім. Так, і з цим болтом.
Який, в принципі, нам все одно треба буде достати. Ну, але я все одно буду це все розбирати зараз. Так, стосовно прокладки, де було пробой. Дивіться, бачите, тут кругом все у нас іде отак хорошо, хорошо, хорошо. А в цьому місці, ось до, тут чорне, так, тут чорне. І отут воно сюди гази проривалися. І це видно навіть тут на циліндрі. Получається, дивіться, як хорошо йде тут ось до, допустим. Так, от тут ми бачимо кольцо нормальне, який цвіт тут. Так, а ось тут видно, що ось тут вони проривалися. Проривалися по блоку, виходить. Зі сторони блока і прокладки. І сюди. Відкрутив свічки, відкрутив якісь кронштейни, далі відкрутив п'ять болтиків. І оцей клапан Е Г Р в зборі, отак от повністю вийшов зі всім. Так, тепер маємо доступ до колекторів. Відкрутив, відкрутивши ще таких декілька болтиків, наш колектор кламц в наших руках. І тут нарости конкретні, треба буде чистити його. А тут теж, звісно. Так, відкрутивши кілька цих гаєчок на цих шпильках, колектор знявся разом з турбіною. Потім трошки ці форсунки ліво-право, ліво-право. Монтажку ставив тик-тик, туди-сюди. Гарно все досталось. В общем, головка вже є, знята. Можна вести її на туди, де їх шліфують, готовлять, провіряють. Ось таке відео. Комусь цікаво, скільки стоїть головка від Volkswagen один і дев'ять T D I на насос форсунка. Повністю шліфована, нові клапана, нові втулочки під форсунки, тисяча сто злотих. Множити на одинадцять гривень, ділити на чотири долари.